Власне, дивіться, я вірю про те, що є таке служіння пророка, скажімо, яке може зводитись до більшої чутливості, де він може і видати, і дати, і конкретику, і так далі. Але, знову ж таки, щоб ми не впали в крайність і не сказали, що тільки, знову ж таки, їм дається Святий Дух для цього служіння. Більше в Новому Завіті говориться про пророкування всієї церкви, ніж про окреме таке суперзіркове служіння якихось окремих пророків. Ми так і не бачимо в Новому Завіті, скажімо, щоб пророки такі великі мали такі великі імена в Новому Завіті, як Ісая і Єзекіїл. Але тим не менше про феномен пророкування дуже багато сказано в, якби в Новому Завіті. Тому я пророкую властивістю природньою, скажімо, євангельського служителя і просто людини, яка народжена згори, якій Господь дав Святого Духа. Оце те, що я хочу сказати. Я хочу, до, до речі, гарне свідоцтво я отримав, знову ж таки, в коментарях, де кілька сотень людей унісон тому, що сказав мені Господь, вони говорили про приблизно ті самі речі, як Господь їм говорив про три роки, комусь, можливо, трошки більше.
Мгм.
Скажімо, говор... Тобто я бачу, що то не тільки я один такий. Я один такий тільки в тому значенні, що взяв обнаглів і це і опублікував, і все.
Опублікував.
Тому особливість, якщо моя в цьому є, то хіба півмільйона переглядів.